Другий півфінал Євробачення 2024, здається, попаяв усіх у залі та за лаштунками. Що такого трапилося на конкурсі, що уже на ранок Ізраїль опинився на другій позиції у ставках букмекерів, куди опустилась Україна і чи є у неї справжні конкуренти на цьому конкурсі, кого зал сприймав найгучніше, найбільшими оваціями, а кого засвистали і зафукали. Про усе це у моїй, наголошую, суб'єктивній реакції на моєму каналі CoggiCon, куди вас запрошую підписуватися, адже тут маємо і аналітичні розбори із вивченням англійської мови та трешових медійних тем. Мене звати Євген, і ми починаємо. Так вже трапилося, що на другому півфіналі конкурсу Євробачення зібралася найбільша кількість пісень, що монтували ось цей мотив і образ сильної незламної жінки, жінки сталевої, титанової чи ще якоїсь. Першою за цю естафету взялася Мальта, відіграючи ось цей сексуалізований образ пристрасної коханки, чи я не знаю, ну просто жінки, яка палає пристрастю і сексом. Насправді ні сексу, ні пристрасті особливо не вдалося побачити крізь ось цю складну хореографію. Розумієте, коли пісня про любов, постановка про секс, а учасниця задихається в хореографії і ледь вловлює слова і потрапляє в ноти, то складається враження дитячого насилля, а не еротики на сцені. Хочеться швидше якось їй допомогти дотанцювати цей стриптиз і піти відпочити. Ну, власне, Мальта і не потрапила далі до фіналу, але наступною за естафету, знову ж із посилом з такої сталевої титанової жінки, взялася Албанія. Пісню дещо осучаснили, спершу вона виконувалася просто під оркестр, і оркестр в Албанії, скажу я вам, просто дивовижний. Однак під цю пісню вони не зовсім пасували, тому пісню довелося переробити повністю, знову ж дещо сексуалізована ця сукня, яка обов'язково мала підкреслювати всі принади, і окей, чому б ні, можливо, це така жіноча сила, я не знаю. Якщо мене дивляться 65% жінок, а це саме те, що показує мені статистика YouTube, то напишіть, будь ласка, чи надихнула вас ця пісня і цей образ пісні на певну силу і незламність. Мені завжди цікаво почути, як самі жінки оцінюють, цю певну напівоголеність в номері, яка має демонструвати силу і незламність, але чомусь знову ж оголюються саме жінки. І ось ця еротика, секс, жадання, воно має якимось чином через тверк, мабуть, на сцені достукатися до широкого загалу. А ось справжнього сексу і енергії точно вистачило у номері Греції, яка представила танцювальну, але дуже романтичну і ніжну пісню водночас. В ній поєднується мотив локальний, де дівчина постає у стані стосунків однобоких. Вона закохана, а він не відповідає її взаємністю, тому вона просить його зімітувати, зіграти, що він її також любить. Потім просить його залишити її одну і хоче його залишити і забути, але насправді не хоче. І на цьому конфлікті внутрішньому тримається музична ось ця тема. А потім йдуть дуже ніжні, високим голосом і пісочним тембром проспівані шматки, які буквально говорять, що якщо ти залишиш мене одну, насправді, то я загину, як оте саме полум'я на вітрі, яке тремтить, або як запалений сірник, який на світанку просто змарніє без тебе і помре на самоті.
Насправді пісня має другий пласт, і там дуже багато відсилок, власне, до Греції. Греція як дівчина, яка співає про Європу, яка про неї забула, будучи насправді колискою для європейської цивілізації і європейської культури. І ось цей грецький національний танок із платочками, відсилки візуальні, дещо зумисно трешова стилістика номеру на сцені. І ось це майже інстаграмне, просте, доморощене постановка номеру насправді дихали наївністю і певною самобутністю, безпосередністю. Сама учасниця, в принципі, не претендує на якісь оці томні, важкі сексуальні погляди в камеру, якісь тертя самої себе об себе, тверк на підлозі й валяння в якихось дивовижних, карколомних, сексуалізованих позах. Ну та, в принципі, все було звабливо, цнотливо, танцювально і дуже емоційно. Тобто, that was catchy, vibey, catchy. Суб'єктивно номер сподобався, усе вдалося, і все було дуже лайтово, якось розслаблено. От не хочеться з номеру виходити з такою важкою, забитою головою. Далі на сцену вийшов швейцарець, небінарна особистість Nemo. Енергетика у залі підскочила ще на градус вище, адже ось це рожеве курчатко було переповнене енергією. І пісня, яку співав Nemo, просто розривала на шматки своїм зарядом, своїм позитивом. Якоїсь мішанини музичних стилей ми ще й побачили тут шалену харизму і зануреність у власний психоемоційний стан і образ, те, чого не вистачало багатьом виконавцям. Зал просто волав, номер вийшов супер-мега емоційним. Знову ж, ця тарілка, яка показувала дестабілізацію внутрішніх пошуків самого себе Nemo. А якщо хтось вивчав латину, то ви мені підкажете, що Nemo – це не тільки капітан Nemo і рибка Nemo із мультика, а Nemo буквально означає no name, тобто людина, яка не має власного імені. І усе це дійсно доходило до певного катарсису, який трапився в кінці, в кульмінації пісні, коли він віднаходить, власне, сам себе, а не намагається підтушуватися під якусь із колективних ідентичностей. Про це я знімав відео, там ми розбирали відео роботу цього учасника із Швейцарії, і я пояснював, чому, в принципі, пісня тоді, коли вона ще навіть не була в букмекерських ніде ставках, може претендувати реально на перемогу і може стати реальним конкурентом. Напишіть, що ви думаєте про цей номер. Мені здалося, що зал таки дуже жваво сприйняв. Після Кончіти Вурст, здається, мало когось здивувати такою темою, але, можливо, саме таке перепрочитання пісні дасть якийсь новий поштовх в цьому дискурсу. Далі ми мали Чехію, і це знову була сильна жінка на п'єдесталі, яка виходить із токсичних стосунків. Номер поліпшили театралізованою частиною, нам візуалізували трішки більше того, про що йшлося в пісні. Вокал поліпшився, ось ці якісь стринги, тріко прибрали і залишили якийсь більш гармонійний образ на сцені. Але в мене склалося враження, Знову ж, що якщо ви у токсичних стосунках з чоловіком чи з жінкою, немає різниці, який чи яка над вами знущається, біжіть з цих стосунків, рятуйте свою кукуху, але на Євробачення везіть щось цікавіше, динамічніше і свіжіше. Тема мені особисто здається дещо затертою на сцені, але недовирішеною в житті. Тому я не знаю, чи насправді сцена Євробачення стає вирішенням таких проблем. Ну, вона може їх підсвічувати, але нащо їх підсвічувати десятий раз, десятий рік підряд? Знову ж, напишіть, можливо, вам сподобався навпаки цей номер. Франція вражала нас емоційністю, безпосередністю і на емоцію багато хто повівся. <laughs> Якщо текст абсолютно банальний, і це чергове «Je t'aime», «Paris», «Croissant» і тому подібне, ось живий виступ показав, що цей французький араб чи арабський француз вміє співати, вміє вражати своєю маскулінною звабливістю, цими кистями рук в кадрі, загляданням в кадри і виставлянням камери нижче свого пояса, аби дивитися згори вниз на свою аудиторію. І, скоріш за все, ця емоція багато кому запала до душі. Ви повелися на емоцію. Я вас вітаю. Якщо ви закохалися, закохуйтеся, не забороняйте собі це. Але, як буває з Францією дуже часто, ти ведешся на емоцію, потім виявляється, що грошей в нього немає, і громадянства французького також немає, тому дивися на La Tour Eiffel. Спершу на емоціях Франція обіцяє ввести в тебе свої війська, а потім приймає у себе Китай і забирає слова назад. Ну, ми цю історію вже знали. Тим не менше, якщо вам подобається ця пісня, напишіть чому і що вас найбільше вразило. Мені трішки здається, що Франція якось вижила саму себе, і ось цей образ Франції, Парижу на кожнісінькому конкурсі Євробачення дещо приїдається вже. Ну, типу, серйозно, Україна скільки експериментів робить постійно, а деякі просто посилають одне й те ж саме. Ну, каштани, київські, київські каштани. Ну, десь приблизно та сама аналогія. Австрія і рейв. Рейву насправді не вийшло. <laughs> Мені здавалося, що пісня текстуально і візуально дещо не сходиться. Текстуально пісня про те, що ось я йду туди, куди йдуть усі з розбитими серцями, тобто куди на рейв, потусити й поїбатися, можливо. Але якщо це мав бути рейв, то стилістично він не вийшов. Якщо це було про секс, еротику і кохання, то ну якось забанально. Знову ж, це було трішки динамічніше, ніж попередні пісні такого ж самого мотиву. Але надто багато якоїсь драми, висосаної з пальця, страждань. Типу, я не знаю, як коментувати такі пісні, не знаю, такі якісь музичні страждання примхливих розкішниць. Поїхали далі.
Данію на конкурсі представляла учасниця із, як мені стало відомо, біполярним розладом. І я її дійсно співчуваю, в мене немає досвіду, як це, і тому мені складно це уявити. Виступ загалом естетично був цілісним, нагадував якісь кадри із дюни, із цим піском, сукенка, яка розліталася на вітру. Пісня текстуально була про розрив в стосунках, про намагання побудувати, відновити стосунки, як той самий замок із піску, але усе розсипається, і, можливо, він дасть тобі ще один шанс, і тому подібне. Тобто пісня така замирення, примирення. Мені здалося, що пісня музично була заслабкою. Звісно, виконавиця молодчинка, що доспівала до кінця, вона дуже розчулилася, була переповнена емоціями, справлялася з диким стресом, не могла нічого в кінці навіть і сказати. То були сльози щастя, чи я не знаю. Але не знаю, якщо їй це допомогло пережити якісь власні проблеми і перебороти себе, вийти на якийсь новий рівень для себе особисто, то можливо. Пісня не пройшла у фінал, але піднімає одну цікаву тему, та яким чином коментувати це і оцінювати. То оцінювати просто як музиканта. Дуже часто наші музиканти якраз перед конкурсами починають і закінчують усі свої інтерв'ю, не усі, але деякі, історією хвороб. Типу, я розумію, що інколи потрібно проартикулювати в публічній площині ту чи іншу проблему, в тому числі і хворобу, для того, щоб не створювати стигми, для того, щоб бути активістом і, типу, заступитися за людей, які мовчать про свою там хворобу, наприклад, табуюють її, чи психологічно ще й нашліфовують на цю проблему додаткових проблем. Ну, наприклад, там як із цукровим діабетом, або, ну, ви знаєте всі ці проблеми. Однак у мене закрадається сумнів, коли артисти позиціонують себе як музиканти, а не активісти, бо не займаються цим активізмом постійно. І ось лише перед конкурсом, черговим якимось там відбором чи Євробаченням вилазить ця тема, що ой, а в мене тут хронічний список хвороб, і давайте я вам розкажу про це на кожнісінькому інтерв'ю, на яке я буду ходити. Ну, якщо це дійсно щиро активізм, окей, молодці. Але я не хочу, щоб це якось впливало на об'єктивність мого сприйняття пісні. Ну, ось ця пісня, наприклад, дещо була заслабкою, та й все. <laughs> Вірменія вирішила нарешті дивувати Євробачення етнікою власною, яка мені дещо нагадувала бесарабські мотивчики. І усе було експресивно, танцювально, такий собі карнавал на сцені. Ось цей образ дівчинки-бунтарки, дівчинки-хлопчика, яка не кориться очікуванням сім'ї і соціуму. Знову ж той самий мотив, який уже в який десяток років звучить на сцені Євробачення. І, чесно, не знаю, якщо в Вірменії це допоможе усвідомити самих себе, відділитися від Російської імперії і посприяти розпаду цієї імперії на поневолені народи, то най собі буде. Особисто для мене після української етніки декілька років підряд на Євробаченні, сопілки і усього, що ми побачили, цей колорит, звісно, цікавий, але дещо пісня порожня була всередині з цими лай-ла-ла-ла-ла всередині.
Латвія. На сцені ми почули маніфест проти засилля соціуму, який постійно тобі читає нотації або повчає, читає проповіді, буквально preaches. Тут була символіка трішки із церквою зав'язана, і особистістю. Чимось мотив нагадував Меловіна на нашому відборі з його піснею Dreamer. І ось цей самий соціум, який не дозволяє виконавцю бути таким, який він є, він спустошує його, адже ця боротьба перетворюється, напевно, в заразу або хворобу, з якою наш виконавець мусить жити і постійно переживати ось цю самонеприйняття, неприйняття себе соціумом і неприйняття себе самого. Коротше, відчепіться від людей, дайте їм бути такими, які вони хочуть бути. Не пишіть оце в коментарях чи в ваших компліментах приховану пасивну агресію чи намагання когось відкоригувати. Типу, агов. Ну ось, ця тема проговорена. Але чи варто цю тему було підіймати знову ж на конкурсі і як це втілили музично? По-перше, виступ нагадував такого собі олов'яного чоловічка, який дуже-дуже скований і зажатий. Можливо, це частина образу, але в мене складалося враження, що учасник сам не може себе відпустити і прийняти на сцені. Ну, складно себе прийняти на сцені, коли тобі постійно штрикають словами і коментарями, який ти не такий. І було схоже, що учасник дійсно переживає цю історію персонально, особисто. В кінці ми мали навіть скупу чоловічу сльозу, знову ж штамп. Однак сам мотив, посил і оце колесо на сцені, воно так часто повторювалося, що стало просто євровізійним кліше. Далі мене порадувала пісня «Зора» з Іспанії. Я не знаю, в ній є щось таке комічне, і я зараз не про чоловічі голі дупи, які були на фоні. До речі, зауважте, це також пісня про сильну жінку, але мудру жінку, яка взялася роздягати на сцені чоловіків, а не об'єктивувати саму себе. Проте пісня мала один нюанс. Якщо ви пам'ятаєте Зоро, такого справжнього мачо, рятівника, чоловіка, який кидався у вир пригод для того, щоб врятувати свою жертву і вийти звідти прямо Робін Гудом, то Зора – це лисичка, vixen англійською мовою. І в іспанській культурі, з якою я трішечки дотичний, трішечки, зовсім трішечки я там пожив і трішки розумію андалусів. Так от, Зора – це не просто лисиця, це курва. Саме та назва, яким позначають жінок, які соціально менш відповідальні, ось таке дурнувате формулювання, ну тобто, яких зневажають. Це спосіб зневажити жінку, але ну при цьому не назвати її відверто уже там усіма страшними словами, а така просто курва. І ось ця Зора виходить на сцену і заявляє: та, ви хочете назвати мене курвою? Ну і будь ласка, називайте, моє життя надто коротке, щоб я його тратила на всіляких там.
І насправді пісня є таким крутим маніфестом, а музична тема додає такої ностальгії, тягучості і того, що та, життя дійсно дуже швидко спливає. Вона сама на сцені уже не молода, і її боротьба проти іспанського мачізму і проти іспанських оцих штампів, якою має бути жінка чи якою їй не бути, почалася дуже-дуже довго. Якщо ви почитаєте біографію цієї учасниці, то ви надихнетеся, ну, реально, тому що для неї ця пісня не просто типу, а, поїдемо на Євробачення, брати сцену з популярним попсовим типу лозунгом «Сильна жінка». Ні, для неї це її життя. Трясся, це її вся біографія. Вона сама була активісткою. І тому цей образ на сцені, попри те, що вокалом там, можливо, вона не зовсім дотягувала всі ноти, і окей, образ цільний, образ такий розслабляючий, домашній. І це трішки потішно, коли весь зал скандує «Зора, Зора», коли ти розумієш, що вони скандують насправді. Ну, тобто, уявіть собі український концерт, де всі скандують «Курва, курва», наприклад. <laughs> Але за цим було потішно спостерігати. Не знаю, мене не особливо не вразили ті голі дупи, були вони, не були. Якщо для успішності номера на Євробаченні потрібно декілька квадратних сантиметрів чиєїсь голої дупи, то лише вам обирати, чиєю та дупа буде – чоловічою, жіночою чи якоїсь небінарної особистості. На сцену вийшли далі Сан-Маріно із номером 1111, і мені захотілося набрати інший номер 911, <laughs> адже це просто творилося якесь шаленство рожевого вибуху із темною енергетикою. Фламенко, глем-рок переплелися із танцювальними ось цими рожевими черепами. Це був типу сон, пісня про, знову ж, певну помсту жіночу, де вона, відкинута соціумом і чоловіком, показує йому, доводить, що вона насправді сильна, самодостатня, вона сама влаштує тут шоу і вона сама вибере свою перемогу. Мені в якийсь момент навіть її жаль стало, коли вона сходила з сцени, абсолютно така захекана від цього номеру виснажливого, ще й це тріко, яке впилося її прямо туди і прямо так боляче на це було дивитися. Особисто мене музична частина не вімкнула. Вона складалася з різних шматочків, які якось еклектично намагалися поєднуватися, але до кінця так і не склалася цільна картинка. А ось візуальна частина цього номеру, де на сцені відбувалося що завгодно, наштовхнула мене на думку, що навіть якби в якийсь момент на сцені з'явився дохлий єнот із перуки Дональда Трампа і почав танцювати брейк-данс на лівому соску виконавиці, мене б це також мало чому вразило, тому що усе перетворилось на якусь просто рожеву кашу. Далі штурмувати сцену вийшла грузинка із піснею Firefighter, тобто пожежниця.
І це пісня, про яку я знімав окремий випуск, тому що в мене було так багато запитань до цього тексту. І в тому випуску я підняв купу корисних, насправді, і цікавих питань про кризу ідентичності, пісенної ідентичності Грузії на конкурсі Євробачення ось уже декілька, навіть десятків років. Про цю пісню, а також про Грузію на моєму каналі вийшло окреме відео, дуже цікаве, аналітичне, з історичним розбором певної пісенної кризи на конкурсі Євробачення, яку Грузія переживає з моменту їхньої нечесної дискваліфікації із конкурсу, коли цей конкурс приймала в себе в Москві Росія. Чому тоді дискваліфікували цю пісню та що не так із цією піснею, я детально в тому відео якраз пояснюю. Рекомендую перейти і подивитися потім. Однак навіть із того, що ми побачили на сцені, складалося враження, що Нуца насправді не обрала для себе і не визначилася, чи вона пожежниця, чи вона пожежа, чи вона рятує світ, чи вона його палить своїм полум'ям. А головне, у пісні так не з'явилося певного якогось опонента, проти якого вона от повстала як борчиня. Вона співає про імперії метафорично як про стосунки, які вона не хоче ламати і палити, запитуючи, ну невже ми побудували ці імперії, щоб їх спалити? Тобто вона стає вогнегасницею імперій власних стосунків із кимось. Хоча потрібно було б ту імперію спалити дотла, і, мабуть, грузини зараз це розуміють чудово на протестах. Але якось у другому куплеті потім вона закликає розпалити вогонь, потім сама ж його гасить цей вогонь, потім всунули туди образ Фенікса, але Фенікс згорає дотла, а потім повстає з попелу. І увесь цей символічний ряд, вдумайтеся, ось цього тексту, було зведено візуально на сцені, ну, просто таки до палаючої розкішниці, яка влаштувала, ну, так, сексуальне, еротичне, пристрасне шоу, танець, стриптиз, я не знаю, боротьбу. Там було все. Я розумію, що загальній аудиторії таке точно зайде. Вона прийшла до фіналу, <laughs> на що я не сподівався, але окей. Ну, але... Я не проти сексу, я не ханжа. Але я проти того, щоб сексом продавати певну велику ідею, яку ти не розкрила і яку ти не сформулювала до кінця. Далі на сцену вийшла Бельгія, і це просто якесь шалене обурення. Тому що пісня наскільки класна, мені зайшла вона з першого разу, як я її прослухав, робив також по ній аналіз. Пісня має ґрунтовний екзистенційний кризовий посил, там така драма, там скільки музично вкладено, там така класна відеоробота і відеоряд був. Пісня в результаті провалюється, не проходить у фінал. І одна із причин, чому так трапляється, мені так здається, знову ж, я не експерт, але виконавець наскільки намагався пережати театралкою цей номер і загравати з залом, Ну, друзі, подивіться, будь ласка, на те, як виступала та сама Швеція Лорін, що перший раз, що другий раз. Вона була занурена у свій образ, у свій внутрішній світ і в емоцію так глибоко, що за цим було так кайфово спостерігати. І її голос, відповідно, був наскільки наповнений емоціями, тому що свідомість, голос, текст і те, що відбувається на сцені як цілісне дійство, вони нерозривно пов'язані. Коли ви намагаєтеся це відігравати на сцену, а давай я побігаю на сцені там, а потім тут експресію ще покачаю зал. Та це пісня, яка мала не качати зал, а яка мала занурити в певний стан. Є пісні емоції, є пісні емоційні стани. І я до кінця не зміг зануритися цей раз, хоча минулий раз просто кліп мене порвав. Далі на сцену вийшла Естонія, і ми побачили трешовий наративчик про те, як їх обшукує поліція, а у них наркотиків нема. Наркотики – це погано, поліція з народом. <laughs> Але композиційно номер був побудований так, що в першій частині йде протистояння між поліцією і підозрюваними, а потім вони починають тусити разом. Вони сходяться, об'єднуються, і поліція з народом. Усе це на фоні легалізації марихуани у Німеччині. Не знаю, можливо, Естонія до цього прагне, але пісня таким була лайтовим трешом і дещо просто загравалася із цією темою, яка потребує серйозного обговорення натомість. Тому в мене змішані відчуття, пісня дуже посередня. Італія в прогнозах букмекерів не просто так просіла, адже мені здавалося, що ось цей виступ був дещо слабшим, ніж виступ на відборі. Якщо ви побачили тоді перший раз це відео, де, власне, учасниця абсолютно розслаблена, пофігістична, кайфова і рухалася, і співала про ось цю екзистенційну нудьгу, дуже, не знаю, атмосферно, і це розслабляло, то в цьому випадку на сцені їй поставили складнючий номер з хореографією, де потрібно було синхронізуватися, і поставили її в стіло. І від отієї гнучкості, легкості і плетива залишилися лише узори ліан на костюмах. Усе, що стосувалося, власне, пластики і самого номеру, стало дещо важким і громістким. Я розумію, сцена велика, потрібно давати масштабніше шоу, масштабнішу картинку, але мені здається, це з'їло пісню і вона дещо просіла. Норвегія виставила на сцену емоційну етніку і електроніку в поєднанні казкового сюжету і такої справжньої північної вокальної балади. Якщо ви полюбляєте вокальну музику, то це було про це. Вона емоцією і своїм голосом просто розривала зал, хоча локальний сюжет про те, що її, як за казковим сюжетом, прокляла мачуха, і ось вона перетворилася на вовка, і тепер вона в цьому вовчій шкірі живе. І ось поєднує у собі людяність і звірячість, і ось цей внутрішній конфлікт, він розривався вокалом на весь зал.
Усе це було епічно, просто до мурах. Мені здається, вона потужною, сильною. Я ще тоді знімав про неї відео, і, здається, вона таки потрапила до фіналу. І справжньою несподіванкою цього вечора стали Нідерланди та їхній трешовий номер «Europapa». Це не просто локальна історія про те, як Джуст розповідає про свого батька. Мені там під моїм розбором на каналі набігли нідерландці, які сказали: ой, не в'яжіть туди політики, тому що насправді це локальна історія про ось його батька. Говорю, чудово, друзі, але якщо ви навіть в тексті не здатні розгледіти тих символів Європейського Союзу, які були, і в візуальному образі кліпу не здатні побачити, і на сцені не здатні побачити, тому що там було дуже багато відсилок, знову ж європейська символіка, ось цей блакитний екран комп'ютера, який сигналізує помилку в системі, то ви, мабуть, не здатні тоді, в принципі, будете зрозуміти і працювати із символами. Ця пісня не тільки про батька виконавця, вона ще й про батька як образ Європи, старої Європи, яка перебуває в стані певної кризи, яка хвилюється за майбутнє, Європа, яка занурена в неспокій, Європа, в якій виникає такий товариш, як Орбан, наприклад, Європа, яка переповнена євроскептиками, які дуже часто розривають внутрішньополітичне життя на шмаття, паразитуючи на євроскептицизмові і дуже часто підігруючи Росії. Це величезна тема, яку я розбирав також у відео і показував покроково, чому і як це вилазить. Але народ просто ведеться на якийсь треш, угар і, ну, танцювальну, знову ж, музичну тему. І поки він сердечно в кінці пісні переживав за свого батька так, що аж видав сльозу, весь зал співчував ось цьому загальному образу дому, який дуже легко можна втратити. Тому поверхневий євротреш насправді має декілька пластів, які можуть гарантувати цій пісні доволі високе місце потім у фіналі. От згадайте мої слова потім. Я не беруся прогнозувати, знову ж, мені самому буде цікаво подивитися на цю психіатрію. А ось кого на конкурсі освистали, так це був Ізраїль. Про цю пісню я також записував окреме відео, і у ньому ми розібрали історію того, як Євробачення примушувало Ізраїль декілька разів переписувати текст пісні. Що ж не так було із тим текстом пісні, можете подивитись в тому самому відео, що й про Грузію. А цього разу виступ таки вдався на славу. Попри те, що в залі був гул і відверто освистували учасницю, їй було складно співати, і це було помітно. Все-таки вона справилася з емоціями. Ось ці красиві кола, насправді, в єдиному цьому номері цього вечора мали якийсь сенс. Адже це був образ такого сонця, яке вписане і в текст пісні, і потім в кліп, і в принципі є одним із національних символів, яке протиставляється місяцю, і там є своя внутрішня символіка зашита в текст. Аби не красти вашого часу, пропоную вам переглянути моє відео, де окремо це розглянуто.
Але ось цікаве запитання. Чомусь, попри усі освистування, саме Ізраїль піднявся найвище у рейтингах у порівнянні з попередніми позиціями у букмекерських ставках. То букмекери буквально поставили Ізраїль на друге місце зараз. І тепер виникає запитання, чи може Ізраїль перемогти? Напишіть, будь ласка, що ви думаєте. Адже в світі палає зараз просто пропалестинські протести. Університети Заходу захоплюються студентами, які протестують проти Ізраїлю. Загалом конкурс Євробачення – це той конкурс, де рептилоїдів не ховають від прогнозистів і конспірологів, натомість їх випускають на сцену. Які рептилоїди спрацюють цього разу? <laughs> На що Європа зробить ставку? Ось це якраз буде дуже симптоматичним. Для мене особисто цей конкурс – це таке психіатричне дослідження. Тому буде цікаво просто як експеримент подивитися. Напишіть, будь ласка, що ви очікуєте від фіналу, напишіть свої прогнози, принаймні перших трьох місць. На цьому все. Thank you so much for watching and see you next time.